Ось це результат неправильно підібраного гелю. Дівчата, ще хочу показати, як працюю з нігтями-тряпочками. Ця проблема може бути визвана теж перепилами, але в моєму випадку це генетичне. Ми будемо укріплювати їх, залишаючи невелику довжину. Для цього роблю манікюр та приступаю до покриття. І перше, що треба зробити, це нанести дегідратор та ультрабонд. Зверніть увагу, як правильно наносити ультрабонд. Перед тим, як торкатися пензликом нігтя, переконайтеся, що він напівсухий. Ультрабонд повинен потрапляти у чешуйки, а не заливати їх. Робіть по нігтю два чітких нанесення, а не ялозьте туди-сюди. В такому випадку він зробить тільки гірше. Тепер можна покривати базою. В мене це ультрабаза від G-Code. А базу в цьому випадку потрібно наносити не втираючими рухами чуть-чуть, а добрим шаром. Тепер беру полігель від G-Code і докладаю кутики. Я роблю викладку на готовність, тому опилу багато не буде. А основний гель в мене буде Gel Boost. І це не тому, що у клієнтки оніхолізис. А чому, спитаєте ви? А тому, що він рухливий і в міру м'який, утворює пластичне покриття, саме те, що нам потрібно. Ті нігті, де кути у порядку, укріпляємо бортиками. Потім робимо викладку цим же гелем. Ним дуже легко укріплювати, тому що він в міру густий і дуже слухняний. І нарешті ми прибираємо довжину, робимо опил, і тут дуже важливо випиляти ніготь із середини, тому що вільний край натурального нігтя буде рухатись, з-за цього будуть відшарування. І ще одна перевага буст-гелю у тому, що його не потрібно перекривати топом, але якщо бажаєте, можете перекрити. Дякую за увагу, сподіваюсь, мої поради будуть вам у нагоді.